Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Петренко Дмитро, я директор організації ТОВ АЛД «Промстрой-2», яка виконувала роботи по монтажу цього укриття.
Я правильно розумію, це те саме укриття, яке рекламувала мерія стосовно укриття, яке будується спільно із бізнесом.
Так, все абсолютно вірно. Це укриття повністю виконано за кошти бізнесу.
А коли була готова ця споруда?
Ця споруда вже готова до експлуатації майже місяць. Залишилось лише питання по під'єднанню електропостачання.
Тобто потрібно, щоб зробили електропостачання і можна вже відкривати.
Так, давно вже все готово.
А у чому загвоздка? В чому?
Ну, ми як виконавець робіт всі роботи завершили, як я вам вже говорив, місяць тому, а підключення – це питання місцевого самоврядування та замовника. Чому воно не вирішене до теперішнього часу, нам не зрозуміло.
Так, можна глянути, як там.
Так, давайте пройдемо всередину.
А яка товщина стін?
200 мм. 200 мм, два виходи.
Це якийсь стандарт?
Так, це згідно.
Тут лише скамійки, столиків немає.
Ні. Це приміщення передбачено як укриття, ніяких столиків.
І з приміщенням бізнесу воно як поєднується? Ніяк, лише.
Ніякого поєднання з приміщенням, це сумісне приміщення, але воно від'єднане такою же огороджуючою конструкцією для того, щоб максимальний захист забезпечити в укритті.
Угу.